Шановні українці, українки, тривають відновлювальні роботи після нічного удару. Масований був удар. Багато балістики, щонайменше 25 балістичних ракет було. Також були аеробалістичні та крилаті ракети, ще більш ніж 450 безпілотників різних типів. Дуже наглий, багато в чому удар демонстративний. Тиску на Росію замало, і будь-які послаблення в уже існуючих форматах тиску тільки мотивують Путіна затягувати цю війну, завдавати більшої шкоди нашій країні, нашим людям, також і іншим в світі. Слабкість реагування на російську наглість, саме наглість, дає мотив Росії продовжувати цю війну. Потрібно стільки санкцій, стільки тиску, стільки підтримки життю, щоб у Росії не залишилось засобів до існування в умовах війни. Основною мішенню цього удару були наші міста, наша енергетика, наші люди. На жаль, є загиблі в Дніпрі. Російський дрон ударив просто по будинку. Станом на зараз відомо, що в місті три людини загинули. На жаль, є загиблі також і в Харкові. Мої щирі співчуття всім рідним та близьким. Залучені всі служби. Від ночі я на зв'язку з усіма відповідальними посадовцями. Вони повинні максимально оперативно відновити постачання електрики, постачання води, тепла в тих містах, де були пошкодження. Урядовці повинні бути в регіонах, в Харкові, на Полтавщині, Дніпровщина наша, наша Кіровоградщина, в Донеччині, в Херсоні, в усіх тих регіонах, де зараз потрібно ухвалювати оперативні рішення і допомагати нашим людям. Обласна влада має отримати всю необхідну підтримку з центру. Я хочу подякувати кожному керівнику з наших громад, всім тим, хто дійсно з людьми. Має бути достатня підтримка людям як на державному рівні, так і на рівні громад. Все, що потрібно першочергово, має бути. За цю ніч українські сили оборони знешкодили більш ніж 400 дронів. Це суттєвий результат підрозділів безпілотних систем, армійської авіації, мобільних вогневих груп. Є спрацювання РЕБ, частину ракет також вдалося збити. І дуже складно, звісно, протидіяти балістичним та аеробалістичним ракетам. Лише деякі системи у світі можуть збивати такі ракети, ефективно збивати, щоб закрити всю нашу територію.
Потрібно значно більше систем, значно більше ракет до цих систем. Ми працюємо з партнерами, з Америкою, щоб купити додаткові «Петріоти». Дуже розраховуємо на підтримку. Я дякую кожному лідеру, я дякую кожному нашому другу в Європі, в Америці, в Азії, хто нам допомагає, хто намагається допомогти. Рішення будуть. Ще одне. Сьогодні важливий день, професійний день вагомої складової наших сил оборони, день наших десантно-штурмових військ, воїни, без яких не буває дійсно сильних українських результатів. І в кожній дійсно гарячій точці фронту діють наші десантники разом з іншими нашими воїнами. Я хочу подякувати вам, пишаємося вами, обов'язково шануємо українських воїнів. Мав честь сьогодні вас нагородити саме тут. Дякую вам. Слава Україні!